Слава Ісусу Христу, дорога францисканська молодь! Сьогодні друге травня, і отець Ростислав закінчив зустріч проводити в нас в Баранівці, зустріч для міністрантів. А це означає, що ми з міністрантами можемо вийти вже на природу собі і трошки відпочити від всіх тих зустрічей, всієї тієї організації, і посидіти і пороздумувати на кінець кінців про нашу зустріч молодіжну для францисканської молоді. Натомість на цій зустрічі ми пороздумуємо з вами над різними проблемами сучасної молоді. Це те, що переживає молодь, але вже сьогодні переживає різні проблеми, різні труднощі і різні виклики стоять перед нею. Так дим, вітер віє. Наприклад, зараз переді мною стоїть виклик витримати перед цим димом. Але кожна молодь має свої проблеми, якими бореться на щодень, і ми би хотіли на ці теми порозмовляти.
Запрошуємо вас,
Дорога францисканська молоде,
до мальовничого міста Баранівка
дев'ятнадцятого
двадцятого
та двадцять першого травня.
Отже, чекаємо вас, дорога молоде, з вашими проблемами.
Тому що вони у всіх є.